Вітаю, слава Україні! На огляді ножи від фірми TwoSun. Модель називається TS171. Випускається в двох варіантах. Я взяв оба. Різниця дуже невелика, але все-таки є. Це титан плюс мікарта синя і протилежна інша модель точно така ж. Титан плюс мікарта синя, але ще є анодування таке теж покриття синього кольору. Таке ярке, я навіть не знаю, тут повністю не передає, якось я став напроти світла. Давайте я на ньому буду показувати. Може, ви більше на ньому побачите. Так, повторюсь, рукоять титан і вставка з мікарти синього кольору з такими діагонально ромбоподібними насічками, кілька ліній вифрезеровано і все. Для кращого утримання. Вона, до речі, достатньо цепка. Мілка мікарта, але цепка. Так, отвір для темляка. На бонках у нас протилежна сторона все аналогічно. Кліпса титанова фрезерована, такої середньої жорсткості, все ідеально. Клин строго по центру, це у нас класичний зашпиньок, але шпиньок теж титановий, такий, як бачите, плоский. Відкриття все ідеально, закриття за рахунок підшипників керамічних теж все ідеально. Тут, скажімо так, лайнер, скоріш всього лайнер, ну, ближче до фрейма з обмежувачем мікартою, сухарем стальним. Заходить на товщину сухаря, запасу більше половини ще є. Облегшення більше ніякого нема, вага і так невелика, 119 грам. Баланс практично ідеальний. В хваті зручний такий. Зручний в хваті, насічок ніяких нема, але палець себе знаходить і до того ж тут на цей шпиньок можна впертися. Любий хват, все нормально. Так, на лезі у нас сталь D2, покриття Stonewash. Все симетрично і акуратненько, як завжди. Отакий чойл у нас достатньо такий буде в хваті для більш делікатних робіт. По обуху 3,8, зведення в районі 0,4, навіть чуть-чуть менше, ну, скажімо, 0,4. Гарний різак, тому що спуски від обуха.
Вага, ой, вага, габарити, давайте габарити. Так. Загальна довжина 22 см, якщо точніше бути 219 мм. І довжина леза 96-97 мм. Ну, так як тут чойл достатньо великий, то переміряємо ріжущу кромку. Ріжуча кромка має 84 мм. Отакі цікаві ножички від TwoSun. Модель називається 171. Як завжди, з ідеальною якістю, із практично преміальних матеріалів. Рекомендую.